Щорічно 1 вересня, в перший день осені, всі школярі, студенти та їх педагоги відзначають День знань. Зазвичай навчальний рік відкривають святковою лінійкою. Та, на жаль, в 2022 році це світле і радісне свято проходить у воєнний час. Однак важливо, що попри повномасштабну війну в Україні навчання триває.
Сьогодні, 1 вересня, в Світловодській громаді розпочинається новий навчальний рік. Тож, користуючись можливістю, хочу привітати дітей, педагогів, а також наших батьків з початком нового навчального року. Сьогодні він особливий, тому що під час воєнного стану ми вимушено прийняли рішення про дистанційну форму навчання, адже безпека і здоров'я дітей в першу чергу. Хочу побажати дітям отримати якісну освіту, педагогам стабільної і безпроблемної роботи, батькам впевненості у завтрашньому дні і всім нам мирного неба над головою.
Навчання починається у всіх по-різному, в інших містах, в інших областях України чи навіть за кордоном. Але найважливіше те, що навчання триває, що наші діти отримують знання про Україну, бо саме наша освіта, наша багатовікова історія дає нам міцність і силу духу, єдність і витримку.